Слава Україні! В ефірі ранкові новини четвертого січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. На війні загинув волинянин Анатолій Бащук. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження був родом із села Великий Обзир Камінь-Каширської громади. Життя солдата трагічно обірвалося у Донецькій області першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У Дніпропетровській області загинув захисник з Ковеля, тридцятирічний Дмитро Павліковський. Життя захисника обірвалося тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок Д Т П під час виконання бойових завдань. Відомо, що Дмитро Павліковський був кадровим військовим, служив за контрактом з березня дві тисячі чотирнадцятого року. Прощання із воїном відбудеться у Ковелі четвертого січня. Війна забрала життя волинянина Сергія Вейни. сорокап'ятирічний воїн був мешканцем села Чарторийськ. Не стало захисника двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині під час виконання бойового завдання. другого січня перестало битися серце героя з Волині Дмитра Світящука. Захисника тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження не стало в Нововолинську, адже він якраз перебував у відпустці за станом здоров'я. Окрім того, офіційно підтвердили загибель на війні захисника із села Журавлине Ковельського району Карпука Миколи Івановича тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Старший солдат Микола Карпук загинув у Запорізькій області поблизу міста Оріхів. Страшна й безжальна звістка знову прийшла у Колківську громаду. У жорстокій війні з російським агресором загинув герой Андрій Мусійчук. Житель села Старосілля Колківської громади загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи територіальну цілісність та недоторканність України. Він отримав важке поранення і тридцятого грудня помер внаслідок бойових травм. сьомого грудня йому виповнилося лише двадцять три роки. Усі деталі про зустріч траурного кортежу та дату поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку сталося Д Т П. Як повідомили у Нацполіції, ввечері другого січня на вулиці Парковій водій автомобіля «Volkswagen Caddy», сорокадворічний лучанин, збив двох пішоходок двадцяти трьох та сорока чотирьох років, які переходили проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П обидві лучанки отримали тілесні ушкодження. Одну з них шпиталізували. Поліцейський транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. Водій був тверезим. Слідство триває.
У Луцьку чоловік зарізав свого товариша. Відомо, що моторошний інцидент трапився ввечері другого січня. Медики повідомили правоохоронцям, що під час проведення реанімаційних заходів помер сорокадворічний лучанин. Чоловік був з тілесними ушкодженнями, зокрема з пораненнями в області шиї. Правоохоронці оглянули місце скоєння злочину, опитали свідків та переглянули відео з камер спостереження. Особу зловмисника одразу ж вдалося встановити. Ним виявився тридцятичотирирічний мешканець обласного центру. Встановлено, що поранення лучанин завдав під час сварки, яка виникла за розпиванням спиртного. На Волині знайшли тіло двадцятип'ятирічного зниклого чоловіка. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. Відомо, що житель села Волиця на Камінь-Каширщині Вадим Величко востаннє на зв'язок виходив близько вісімнадцятої нуль нуль першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час пошукових заходів поліцейські виявили тіло чоловіка неподалік цього ж села. На місці працювала слідчо-оперативна група. На Волині працівники Де Бе Ер у взаємодії з Ес Бе У затримали на хабарі начальника сектору одного з правоохоронних органів. Він вимагав від підприємця п'ять тисяч доларів за приховування сумнівної оборудки. Так, до правоохоронця, який розслідує випадки з незаконного заволодіння транспортними засобами, із заявою звернулася місцева мешканка. Жінка заявила, що брокерська компанія продала їй крадене авто. Під час реєстрації автомобіля з'ясували, що на двигуні перебиті номери. Правоохоронець вирішив заробити на цій історії і запропонував представникові брокерської фірми заплатити йому п'ять тисяч доларів за невжиття відповідних заходів. Затримали правоохоронця двадцять сьомого грудня у Луцьку під час утримання цього хабаря. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід, нічний домашній арешт та відсторонив від виконання обов'язків. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують безжально обстрілювати українські міста та села. Так, зранку третього січня російські окупаційні війська обстріляли з артилерії місто Гірник Покровського району Донецької області. Унаслідок цього поранень зазнав шістнадцятирічний підліток. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. Лікарі діагностували в хлопця мінно-вибухову та черепно-мозкову травми, контузію та забої ноги. Крім того, вибухи пошкодили в Гірнику приватний житловий будинок і господарські споруди. Російсько-окупаційні війська приблизно об одинадцятій десять ударили по селу Садове Херсонської області з артилерії. Один зі снарядів поцілив у житловий будинок. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Під завалами оселі, на жаль, загинув місцевий житель. Його тіло з-під знищеного будинку дістали рятувальники.
У день третього січня російські окупаційні війська завдали удару і по селу Новотягинка Херсонської області, унаслідок чого загинула одна людина. Це була вісімдесятидворічна бабуся. Окрім того, вранці третього січня росіяни завдали ракетного удару по місту Авдіївка Донецької області, внаслідок чого також загинула людина і ще одна поранена. Про це повідомив керівник ОВА Вадим Філашкін. За його даними, близько одинадцятої нуль нуль росіяни випустили по Авдіївці чотири ракети та поцілили в житлову забудову. На місці загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Ще одну п'ятдесятирічну жінку з пораненнями доставили до лікарні. Ес бе у затримала в Києві екс-чиновника, який був агентом еф ес бе і пропонував приєднати східні регіони України до Ростовської області ер еф. Як повідомили у відомстві, агент проводив інформаційні диверсії проти України. Відомо, що колишній український чиновник після звільнення з державної служби у дві тисячі чотирнадцятому році почав позиціонувати себе як політексперт та автор видань, в яких вихваляв агресивну політику Кремля. З того часу він перебував на прямому зв'язку з одним із керівників п'ятої служби еф ес бе. Крім того, фігурант публікував у соцмережах дописи, в яких пропонував приєднати східні регіони України до складу Ростовської області. Контррозвідники ес бе у задокументували факти злочинної діяльності. Під час обшуків у помешканні та автомобілі зрадника вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи, які підтверджують його підривну діяльність на користь ер еф. Крім того, у фігуранта виявлено відзнаку за взаємодію від представників держави-агресора. На підставі отриманих доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Шевченківський районний суд Києва призначив покарання в п'ятнадцять років в'язниці з конфіскацією майна колишньому керівнику катівні «Ізоляція» Денису Куликовському, відомому як Палич. За інформацією Суспільного, початок виконання вироку рахуватимуть з дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року, коли його взяли під варту. Блогер та журналіст Станіслав Асєєв, який довгий час пробув у полоні в ізоляції, розповідав, що під час ув'язнення, окрім тортур, полонені зазнавали жорстокого побиття і навіть насильства з боку Куликовського, зокрема. За його словами, крики людей Куликовський наказував заглушати радянськими піснями, які співали самі в'язні. Нагадаємо, бойовика терористичної організації Де Ен Ер і очільника незаконної в'язниці на тимчасово окупованій території Донецької області під назвою «Ізоляція» Дениса Куліковського затримали у Києві контррозвідники ес бе у. Він особисто та його спільники проводили допити полонених із застосуванням тортур.
Катували електрострумом, ґвалтували, ламали кістки, імітували розстріли та поховання живцем із забиванням цвяхів у труну. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року до України повернулися чотирнадцять мільйонів людей. В той час чотирнадцять мільйонів сто тисяч людей покинули країну. Тобто різниця між тими, хто виїхав з України, та тими, хто повернувся, становить сто сорок дві тисячі. Про це повідомила платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot із посиланням на інформацію Держприкордонслужби. Можна сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали у дві тисячі двадцять третьому, повернулися назад. Хоча йдеться безпосередньо про кількість перетинів державного кордону українцями. Для порівняння, це у п'ятнадцять разів менше, ніж у перший рік повномасштабної війни. Так, у дві тисячі двадцять другому році різниця між тими, хто виїхав з України, та тими, хто повернувся, становила два і два мільйони людей. І до загальносвітових новин. Польські фермери четвертого січня відновлять блокаду прикордонного пункту пропуску Медика-Шегині. Фермери з організації «Підкарпатське ошукане село» не отримали письмових гарантій щодо виконання їхніх вимог. Як пише Бабель, про це заявив лідер протестувальників Роман Кондрув. Раніше він казав, що в разі невдалого завершення переговорів аграрії відновлять блокаду четвертого січня о дев'ятій нуль нуль. Він зазначив, що вже спілкувався з поліцією та кризовою групою, яка супроводжує конфлікт на кордоні, і заявив, що все готове для продовження протесту. Біля могили іранського генерала Касема Сулеймані в четверту річницю його вбивства сталися кілька вибухів. бі бі сі пише, що іранська державна телерадіокомпанія ІРІБ повідомила, що також понад сто сімдесят одна людина отримали поранення. Як повідомляється, сотні людей йшли до могили в середу в рамках церемонії вшанування пам'яті генерала Сулеймані, який вважався найвпливовішою фігурою в Ірані після верховного лідера Аятоли Алі Хаменеї. Пізніше державне телебачення повідомило, що загинуло щонайменше сто осіб. Хто стоїть за вибухами, поки невідомо. За даними української розвідки, панівна партія ер еф «Єдина Росія» активізувала рекрутинг для власної приватної армії, так званої приватної військової компанії «Еспаньола». Про це заявило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це формування раніше перебувало у структурі так званого батальйону «Восток», як добровольчий підрозділ російських футбольних хуліганів, кажуть у ГУР. Але з дві тисячі двадцять третього року Еспаньолу у своє розпорядження отримала партія Владіміра Путіна.
Підрозділ проголосив статус так званої приватної військової компанії. І на гроші з «Єдиної Росії» розпочався і триває активний рекрутинг. За даними розвідки, до Пе Ве Ка «Еспаньола» беруть так званих «ультрас» – російських радикалів усіх мастей, зокрема прихильників нацистської ідеології, а також пересічних цивільних із бідних областей Ер Еф та тимчасово окупованих територій України. Останніх використовують у м'ясних штурмах для створення статусу бойового підрозділу. Для більшості новобранців перший же бій є квитком в один кінець, стверджує ГУР. Загиблих та важкопоранених рекрутів росіяни не вивозять з поля бою, а оформлюють зниклими безвісти, щоб не платити родичам за смерть годувальника, додали в розвідці.